В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, окрім недільного сьогоднішнього святкового дня, в цей день Церква Христова урочисто прославляє і вшановує пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, з ласки Божої, частичка мощей якого і перебуває в нашому храмі. І ось, святкуючи пам'ять, церква з нагоди цього пропонує нам, окрім недільного євангельського читання, Євангелія на честь святого великомученика Пантелеймона. І ось в цьому Слові Божому Господь говорить, говорить, щоб ми любили один одного з однієї сторони, а з іншої попереджає, що настане час, коли кожен, хто вбиватиме вас, гадатиме, що службу приносить Богові. Отже, Господь закликає нас любити один одного. Але про яку любов можна говорити, коли стільки колотнечі, розбіжностей, непорозумінь існує в нашому суспільстві? Здавалося би, це є прекрасні ліки, які би могли би вилікувати наше суспільство, які б допомогли б бути нам разом, жити в мирі і спокої. Але як любити, про яку любов можна говорити, коли стільки протиріч політичних, національних, економічних і так далі? Але любов – це не тоді, коли, виходячи із власного бажання, це не тоді, коли я сам по собі із власної симпатії, бажання або вигоди добре відношуся до іншої людини. Це скорше не любов, це скорше ті почуття зароджуються в нас не ті, про які говорить Євангелія, а почуття потрібності і вигоди.
Краще жити в мирі, ніж жити у війні. Так може сказати людина не та, що живе внутрішнім бажанням миру, а та, що не встигла ще озброїтися. І для неї жити в мирі – це лише тільки час, щоби скористатися цим часом і напасти на того, про якого вона говорить, що краще жити в мирі. Любов до ближнього, про яку говорить сьогоднішнє Євангеліє, вона розпочинається із любові до Бога. Якщо ми любимо людину, а не любимо Бога, то це лише тільки те, що я шукаю своєї власної вигоди і користі. Якщо я не люблю і не знаю Слова Божого, якщо я не стараюся жити цим Словом Божим, якщо я не шукаю, не борюся із собою Бога у своєму житті, якщо я не люблю Бога, то я не люблю і людину. Якщо немає любові до Бога, то між мною і моїм ближнім немає абсолютного нічого. Ні любові, ні вірності, ні відданості, немає нічого. Саме Господь нам говорить, саме Його Слово живе і вічне, саме любов, істина правдива розпочинається із розуміння, хто є Бог. Починається із прагнення нашого знайти Його у своєму житті. І я люблю ближнього не тому, що він мені вигідний і маю до нього симпатію, а тому, що так велить мені Господь. І якщо я Господа сповідую своїм Творцем, то і тоді і любов моя буде правильною, правдивою, правильною та любов, яка несе людині користь. Не тому, що мені симпатична людина, я їй говорю прекрасні слова, перед нею люблю прекрасні вчинки, але любов моя має бути правдивою, правильною, щоби несла користь в першу чергу мені, щоб я не обманював сам себе і не обманював свого ближнього. Господь каже, хто мене любить, той Отця мого любить, а хто мене зненавидів, той Отця мого зненавидів.
А в іншому місці говорить Господь: мене любить той, хто слова мої зберігає, хто заповіді мої знає і виконує їх. В іншому випадку той мене ненавидить. А ненависть до Бога, до ближнього – це є пітьма. Пітьма не тільки та, яка гніздиться і корениться у серці самої людини, але й та, яка навколо цієї людини. Ще сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що настане час, коли кожен, хто вбиватиме вас, буде думати, що службу Богові приносить. Знаєте, дорогі Христі, брати і сестри, слухаючи ці слова Євангелія, ці слова Господні, я жахаюся, наскільки вони точно здійснюються у сьогоднішній наш час. Скільки сьогодні з'являється таких людей, які скоюють страшні злочини, вбивають свого ближнього і при цьому всьому проголошують ім'я Боже. Говорять, що вони це роблять ім'я Боже і таким чином уподібнюються дияволові, тому що диявол є батько всякої неправди. І ось вони беруть зброю, стріляють з тяжкої зброї, від якої гинуть не тільки військові, але навіть жінки і діти. І ось вони говорять, що це роблять в ім'я Боже. Перед вистрілами, пострілами вони кажуть ім'я Ісуса Христа. Чому такий жах відбувається сьогодні? А тому, що людина не вміє правдиво любити, не знає Бога, не живе вірою. І ось свої вчинки намагається виправдати ім'я Боже. Ім'я Бога не можна позбавити життя людини. Ім'я Бога можна пробачити, помилувати. В ім'я Бога не вбивають, а в ім'я Бога живуть. Звісно, що в ім'я Бога вмирають, так як і святий великомученик і цілитель Пантелеймон. Він своє життя віддав ради своєї віри в Бога, з яким і залишився назавжди. Ось сьогодні ці слова Господні збуваються докорінно в нашому часі. І кожен сьогодні повинен відповісти на запитання без лукавства, щиро, а яким Богом живу я? Яким Богом наповнене моє серце? Яка любов?
в мені до мого ближнього? Чи є та любов, що може її прославити Господь, похвалити Господь, не люди, тому що слава від людей, вона швидко перетворюється на ганьбу і швидко проходить, тому що настрої людини дуже швидко мінливі, змінюються. Ось та слава, що у Бога, вона є вічна. Та слава, яка не пройде доти, доки буде існувати цей світ. І ось цієї слави, цієї любові ми в першу чергу повинні прагнути і шукати в своєму житті. Це те, що залишиться з нами назавжди. Тому що справжня любов, справжня вірність, вона вимірюється тільки вірою у Бога. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, ім'я чого я роблю свої вчинки. Якщо я роблю свої вчинки, як мені здається, ім'я справедливості, але навколо мене страждання, біль, ненависть, прокляття, я помиляюся. Якщо я роблю свої вчинки, як мені здається, в ім'я правди, але навколо мене лється кров і сльози, то це зовсім неправда, а обман, мерзота перед Богом. Помолимося, дорогі в Христі, брати і сестри, щоб Господь своєю благодаттю, своїм словом, яке завжди вічне, яке завжди діє, якщо ми його будемо пускати у своє серце, яке здатне преобразити, перемінити ось ці протиріччя, ненависть в народі, які живуть однією культурою, однією вірою в Бога, на правдиву пошану, на правдиву любов, щоби не проливалися сльози і не проливалася кров, щоби менше ненависті було, щоби ми більше довіряли Богові, на Нього єдиного покладали свою надію і знайшли пристанок у Ньому. І Він тоді не осоромить нас, Він преобразить в першу чергу нас і наше суспільство. Він дасть нам ту правдиву любов, не лицемірну, не лукаву, не з користі і вигоди, а правдиву любов, яка повинна жити у нашому серці і зрощувати правдиві плоди нашого життя, ім'я мого ближнього. Помолимося, дорогі в Христі, брати і сестри, щоби дійсно жити цією правдивою, правильною любов'ю, до якої закликає нас Господь. Помолимося, щоби бажання миру Було в нас це не так, як стан без війни, а як бажання внутрішньої тиші і любові. Помолимося і за свою надію, яку ми покладаємо на Господа, щоби панував мир, але не у інших, але у моєму серці. Помолимося, щоби була любов не у інших, але в моєму житті, щоб кожен з нас став джерелом цього миру і любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!